Всім привіт! Я тільки що сходила в АТБ, і це така типу розпаковочка. Я купила їжу, ну, вкусняшки для Амельки і для Євочки. Вона скоро в нас з'явиться 24 квітня. Так, ось перше. Це такі желейки, піца. Отакий йогурт Дольче. Тут смак полуничний і банановий. І отакий йогурт теж Дольче. Полуничний і банановий смак. Так. Далі, отаке от Барні. Тут є і дитяча фанта Кока-Кола, і самі Барні 4 штучки, 4 шоколадки і мармеладки тут є. Так, далі отакий якийсь сік, якийсь новий напій. Його хотіла давно спробувати Амелька. Будеш його пробувати. Еге. Так, далі. Для Амельки і для Емілі. Може, ще комусь на подаруночок. Дві такі парні бутилочки маленькі. Так. Отаку от іграшку, такого гусачка Амельці. Та отакі от резиночки. Тут і такі крабики, і резиночки це для Євочки у нас буде. Дякую за перегляди. Підписуйтесь на наш канал. Всім па-па!